Вас вітає компанія EuroCar-Logistics. Пропонує вашій увазі нові надходження. Штабелер електричний JUNGHEINRICH E R C двісті чотирнадцять Z. Вантажопідйомністю тонна чотириста, висота підйому три метри шістдесят сантиметрів. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, маневрений. Можна експлуатувати як повідковий штабелер, або для складів з великою протяжністю чи для пришвидшення розвантажувально-завантажувальних робіт є відкидна площадка робочого місця оператора. Для подолання нерівностей на рампі або заїзд-виїзд з рампи в автомобіль є спецпідйом нижніх вилок. Висота підйому три метри шістдесят сантиметрів, вантажопідйомність тонна чотириста. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше сорока одиниць наявності, або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.